Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сімнадцять тридцять чотири за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – спростити вираз. Перше. У нас квадратний корінь з виразу m мінус два до квадрата. Тут розкладати, слава Богу, не треба за допомогою формули скороченого множника, які ви вже давним-давно вивчили. Просто знайте, що це за формула. Пам'ятаєте, квадратний корінь, наприклад, а в степені два ка буде дорівнювати по модулю а в степені k. Тобто нам степінь треба поділити на два. Або, як я люблю завжди казати, квадратний корінь і квадрат самознищується. Тобто у нас буде по модулю m мінус два, так? Тому що два поділити на два, ну, саме розумієте, буде одиниця. Але тут є нюанс. У нас m більше або дорівнює два. Нам треба з вами просто включити логіку, що у нас завда... завдання. Вираз буде додатнім. Чому? Тому що у нас m більше або дорівнює два. Якщо буде дорівнювати два, два мінус два буде нуль, так? Тобто, ну, нуль це ні, ні від'ємне, ні додатнє, так? А якщо більше від двох, тобто три, чотири, п'ять і так далі, тобто три мінус два буде одиниця і так далі. Тобто більше від е, нуля. Додатнє число. Тобто, розкриваючи модуль, у нас буде додатнє число. M мінус два. Так, друге. Це буде розв'язок. Так, у нас p квадрат плюс вісім пі і плюс шістнадцять. Бачимо вже формулу скороченого множника. Я так розумію, тут у нас акцент на це, щоб ми це побачили і склали формулу, так? Так, красиво. Спочатку складаємо. Значить так, P плюс шістнадцять це чотири в квадраті. Тобто у нас буде P плюс чотири, так? До квадрата. Можемо перевірити подвойний добуток. чотири на два – вісім. Бачимо, що у нас все виходить. Помножити на P. Так, красиво, красиво. Знову ж таки, розкриваємо в модулі P плюс чотири, тому що два поділити на два буде одиниця, так? Але тут є нюанс. <laughs> Знову ж таки, не можу сказати. Не можу не сказати про це. P у нас менше, ніж мінус чотири. А ми знаємо, що це числа далі від нуля, тобто мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім. Тобто ми розуміємо, що наш вираз перетворюється у від'ємне число. P плюс чотири. Так, розкриваємо дужки, це буде мінус p, мінус чотири. Пам'ятаємо, що змінюємо знаки на протилежні. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. Ой, яка краса. А мінус п'ять, не страшно, помножити на квадратний корінь.
Так, риска дробу. Так, одиниця на а квадрат мінус десять а і плюс двадцять п'ять. Так, квадрат різниці. Так. Так, формула скороченого множника обов'язково. Тобто у нас буде а мінус п'ять, так, помножити. Квадратний корінь з один, ні, не спішим, не спішу. Так, квадратний корінь. Риска дробу красива. Так, одиниця у нас залишається, так? А ось тут нам формула скороченого множника. Значить, у нас перший і останній я завжди беру А це у квадраті, тобто А, далі у нас іде мінус, тобто різниця обов'язково, і двадцять п'ять це п'ять у квадраті. До квадрату. Закрили квадратний корінь, тепер розкриваємо. Значить, у нас а мінус п'ять помножити, не забуваємо модулі. Так, це просто буде одиниця. Так, чуть модуль не написала, а тут по модулю а мінус п'ять. Так, бо у нас квадрат і квадратний корінь самознищується. А тепер дивимось обов'язково на умову. У нас а більше п'яти. Якщо більше п'яти, це шість, сім, вісім і так далі. Якщо ми замість а підставимо це значення, у нас буде додатнє значення. Тобто у нас буде а мінус п'ять помножити на одиницю, поділити. Давайте в дужках напишу, щоб ви розуміли, а мінус п'ять. Що у нас зробиться? Правильно, скоротиться. А мінус п'ять залишиться просто одиниця. І четверте красиве. Як я люблю такі квадратні корені, щоб із дробом. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи гарно у вас виходить ось таке малювати, а не так, як у мене. Так, дев'ять. Так, х квадрат мінус два х плюс один. Ну, бачу, знову ж таки, формула скороченого множника, так, х мінус один. Так, можете, ну, перепишу ще раз. Так, дев'ять залишається без зміни, а це у нас х мінус один. Х мінус один до квадрату. Так, все. Розкриваємо наш квадратний корінь. Х мінус один помножити. Квадратний корінь з дев'яти це у нас буде три. Так? Квадратний квадратний корінь самознищується, або у модулі записуємо х мінус один і дивимося на умову. У нас х менше одиниці. Ти ж моє сонечко, менше одиниці, х мінус один, так, помножити на три. Намалюю красивий квадратний корінь, от квадратний риску дробу. Значить, у нас виходить від'ємне значення, тому що х менше одиниці, менше одиниці представили нуль, мінус один, мінус два, мінус три, тобто в результаті у нас виходить від'ємне число мінус.
Ну що, можемо скоротити х мінус один, х мінус один. Що не залишається? три поділити на мінус одиницю. Ну, ми розуміємо, що це буде мінус три. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!